Пряме влучання ракет просто по житловим будинкам. Центральний проспект Запоріжжя сьогодні зранку росіяни буквально перетворили на картину апокаліпсиса. По мирним жителям, що спали у своїх будинках, на світанку ворог випустив сім ракет. Зруйновано кілька під'їздів багатоповерхівок.
Ни одной. Ничего целого. Компьютера нет. Вещи хоть некоторые спаслись, потому что в шкафу были.
Людей і досі виносять з-під завалів. Відомо про дванадцять травмованих. Спочатку інформували про двох загиблих жінок, але одну з них, про яку була інформація, що вона загибла у кареті швидкої, медикам таки вдалося врятувати.
Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення. Ми будемо триматися, допомагати один одному, все одно переможемо, все буде Україна.
Після першої атаки окупанти вдарили повторно по об'єктах інфраструктури Запоріжжя. Згодом відбулося ще два прильоти. За офіційною інформацією, обійшлося без постраждалих. Для Харкова минула ніч також була тривожною. Вночі з дронів «Камікадзе» росіяни обстріляли кілька промислових об'єктів міста. Атакували територію Сумщини та Чернігівщини. Пошкоджено будинки, без жертв. Загалом минулої доби з дронів, танків та мінометів росіяни обстріляли понад тридцять населених пунктів. Та Зе Се У надають гідну відсіч на багатьох напрямках.
Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили два пункти управління, чотирнадцять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, а також вісім інших важливих об'єктів ворога.
Контрнаступ на Херсонському напрямку відбувається із блискавичною швидкістю, констатують військові. На двісті двадцять п'ятий день протистояння агресору українськими військами вже деокуповано півтори тисячі населених пунктів на сході та півдні країни.
Поки що не можна повертатись в населені пункти, які деокуповані. Треба, щоб лінія фронту все ж таки відійшла трохи подалі, тому що окупанти обстрілюють дуже е, щільно наші е, села.
Звільнення України від ворога продовжується. Ірина Каблоцька, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.